До речі, дуже цікава штука, що ліві лапи на Mavic ламаються втричі менше, ніж праві лапи. Моя майстерня почалась з паяльника. Підчепили у них досить багато хороших ідей з Орлана. Це один з Mavicів, Classic проходить одну процедуру, його плата джі пі ес зараз на стенді знаходиться і буде, буде перепрошита різними програмками. Це досить класична штука для роботи з embedded пристроями. Це там окремий технічний напрямок в ай ті і, скажімо так, будь-який embedded інженер, йому ці речі дуже знайомі. Ми знаходимося в майстерні з робочою назвою SMART SICH. Ми займаємось обслуговуванням і ремонтом електроніки для армії. Так сталося, що війна, яку ми ведемо, вона є напівпартизанською. Паритету озброєнь немає, тому доводиться застосовувати ті сили і засоби, які є цивільними технологіями. І на такому ринку йде в хід все, починаючи від ноутбуків, планшетів і закінчуючи дронами і різними засобами зв'язку. Саме перший ремонт я виконував особисто вдома на, в кінці березня місяця двадцять другого року. З часом вирішив, що ефективніше буде це робити в колективі людей. От, на той час у мене якраз були студенти, які втратили роботу і, і потребували, потребували, по-перше, якесь заняття, яке їх мотивує. Вони хотіли бути потрібними і вони хотіли займатися тим, на що навчались. От, і на той час я запропонував почати з ремонту дронів саме для армії. Бо в той момент, перший, другий квартал двадцять другого року, реально можна було на пальцях однієї рук порахувати кількість місць в Україні, де можна отримати такий сервіс і необхідні знання для виконання бойових завдань. В кожній українській сім'ї є люди, які були добровольцями чи мобілізованими з перших днів війни. І, і ці люди були друзі і родичі першими, я би не сказав клієнтами, першими, хто до нас звернувся. І з часом коло це розширювалось, про нас дізнавались з різних джерел.
В тому числі через структуру, створену Марією Берлінською, в тому числі Victory Drones. Це така, скажімо так, мета-структура по обслуговуванню і, і бібліотеці знань по використанню Б П Л А в Україні. За двадцять другий рік було опрацьовано всього сто двісті заявок, і ми вирішили, що це вкрай мало, і треба якось дійсно масштабувати, щоб це було ефективніше. От. І зараз це близько, близько сімсот-вісімсот заявок оброблених уже.
З дві тисячі двадцять другого.
З дві тисячі двадцять другого року оброблено сімсот-вісімсот заявок. Але структура їх постійно мінялась. Якщо на початку це були дуже-дуже прості звернення, там, або якісь елементарні дрібні ремонти, або якісь елементарні дрібні питання чи модифікації. Да? З часом військові навчились їх робити самостійно, чому я дуже-дуже сильно радий. І задачі для нас ускладнились. От. Тому кількість звернень, вона кількісно, потік звернень, він зменшився, але він став значно складнішим. Починаючи від дуже складних пі сі бі-ремонтів, де треба реболіть плати, і закінчуючи задачами розробки софту і заліза, яке адаптує ті ж цивільні технології під бойові задачі. Хотілося б дійсно робити речі, які в полі або в спецмайстерні в складі військової частини робити значно важче. І це стосується кількість, кількісних показників і якісних показників. На мою думку, все-таки наш досвід показує, що виходячи на об'єми тисячі одиниць техніки на місяць, з цим якісніше справляються приватні окремі незалежні структури, і хотілося б розвиватися саме в цьому напрямку. Плюс вкладатися в технології. Все-таки без технологічного якогось прогресу тут, на території України, нам буде ставати важче. І певні речі ми можемо замінювати на вітчизняні зразки, тим самим ми спрощуючи логістику і здешевлюючи процес ведення війни. До речі, інколи, коли про нас говорять, згадують уже як ар енд ді-центр певний, а не майстерню. Напевно, все йде до того, що такі структури, як наші, яких в Харкові досить багато, Вони перетворюються на якусь мілтек-спільноту і мілтек-формування. В принципі, роль Харкова змінилась. Раніше це було велике студентське місто, яке зараз перетворилось на тиловий хаб забезпечення Східного фронту. І наша роль в цьому, я думаю, відчутна. Тому ми розвиваємось саме в цьому напрямку і, сподіваюсь, будемо приносити все більше користі. Кожен день тут знаходиться не менше сіми людей. Але бувають дні, коли доводиться залучати додаткові ресурси, плюс є люди, які працюють віддалено. І мене дуже радує, що навіть люди, які опинились за кордоном, продовжують нам допомагати і працювати по нашим задачам віддалено. Сьогодні, до речі, ми частину народу відпустили, щоб <laughs> записати це відео. Моя майстерня почалась з паяльника. Вот. Але, да, дійсно, це інструмент, який вирішує паяльник і набір викруток, інструмент, який вирішує дев'яносто дев'ять відсотків задач, в принципі, які ставляться перед майстрами протягом дня. Але е, список обладнання постійно розширяється. Недавно буквально замовили лазерну зварку, а до цього отримали мікроскопи високої кратності для ремонту. У нас, власне, є декілька принтерів, от, невелика кількість, ми там промислово в великих об'ємах не друкуємо, тільки так на підхваті, але для інженерних задач вони часто потрібні. От цей принтер кожен раз доводиться використовувати для там доведення чогось такого цікавого.
Доведення чого до чого?
До більш працездатного стану різних три де-моделей. Приклад повсякденної роботи в нашій майстерні. Здається, що ці елементики такі великі, а складність в тому, що насправді то вони от, і вони дуже-дуже дрібненькі, їх навіть не видно очами. О, оце вже хороша паєчка тут пішла. Ми не будемо тут розкривати всіх карт і казати дійсно, що входить в склад кожної нашої переробки, кожного Mavic, але е, конкретно цей дрон, е, він вимагає е, певних засобів по анонімізації власника. Е, цей дрон також вимагає певних засобів по покращенню його технічних характеристик. Бо все ж таки він має обмеження, і ці обмеження доцільні на, в цивільному житті, але на війні вони досить заважають.
Також зазвичай комплектуємо їх різним обладнанням по типу там, спарних акумуляторів і всього такого. Також у нас, до речі, є напрямок. Ми пробували закупати невеличкими партіями mavic і дообладнувати їх, як постачати як комплекс. Але з цим добре справляються великі фонди, от, за що велика подяка П Ж Притулі. Дійсно, вони спрощують нам всім життя. У нас зараз в черзі близько вісімдесяти заявок різних. Щось на дослідження, щось на ремонт, щось на виробництво. Більше з них, звісно, на ремонт. І, до речі, як і було з перших днів вторгнення, основна техніка, яку ми ремонтуємо, це дрон ді джей ай Mavic три. От. Але що добре, він тепер займає свою, свою нішу, для якої він ідеальний. У нас з'явились інші засоби, які, в тому числі там еф пі ві, які виконують роль ураження. У нас з'явились різні там Б П Л А розвідки там по типу чаклуни і все таке інше. Вот. А mavic зараз займаються задачею, якою вони ідеальні. Це коригування, трошечки розвідка. От. Зараз, на щастя, з них майже нічого не кидають, і, і це для нас добре. Це економічно доцільно. Це святая святих кожної майстерні склад з запасом запчастин, з заявками на ремонт. Запас запчастин – це, власне, те, що критично необхідно для її існування, для якихось тестів, експериментів, випробувань і що прискорює ремонт, бо е, чекати щось дрібне можна місяцями. От, а коли воно є тут, це дуже круто. Це запчастини на дрони в основному. Тут запчастини на комп'ютери і засоби ен ве че. А тут мікроелектроніка, електронні компоненти, хімікати різні необхідні для майстерні. Потрошку розширюємо <laughs> сферу наших комунікацій, ділимось технологіями. На мій погляд, зараз це дуже-дуже потрібна річ.
А всі діляться охоче технологіями, це ще непростий процес.
Процес дійсно непростий. Є люди, які формують на цьому свої бізнесові амбіції, але я думаю, це зараз не на часі. Звісно, є певні технології, які мають залишатись осторонь цієї комунікації. Вони мають бути повністю під монополією держави. Є технології, які дійсно можуть в майбутньому викликати комерційний інтерес у когось, да? Але їх теж можна шарити під різними ідеями і тому подібне. Всі робимо спільну справу, вважаю.
До речі, от, напевно, запчастини і комплектуючі – це саме перше, що у нас вдалося хорошо вирішувати цю задачу. Виходимо з ситуації по-різному, так як ми не є офіційними представниками. Але, до речі, витрачаємо на ремонти значно менше, ніж офіційні представники, судячи з цих розцінок. От. Але купуємо запчастини в країнах, де хороший саппорт ді джей ай, плюс напряму з Китаю щось возимо. До речі, стикались з певними законодавчими проблемами по ввезенню, по розмитненню запчастин. По ідеї, воно має бути позбавлене різних митних платежів, податків, але, на жаль, я спостерігаю зворотню тенденцію. З певними запчастинами все досить добре, але є проблемні позиції. <laughs> До речі, дуже цікава штука, що ліві лапи на Mavic ламаються втричі менше, ніж праві лапи. Чому так передбачити досить складно, але факт є факт. Да, і дійсно, от той ж взяти самий популярний дрон Mavic три, і в ньому ремонтується майже все. Там бувають важкі виключення, але це досить ремонтопридатна техніка. Там, з іншими зразками, з якимись там аутелями новими чотири Т Max, з ними виникають складнощі через брак реальних запчастин. А еф пі вішки ремонтувати, різні там літачки, пінальотики, досить просто, це загальнодоступні компоненти. До речі, Китай зараз намагається ввести якесь ембарго, вони поступово розширюють список комплектуючих, на яке це ембарго поширюється, але поки я не відчуваю вплив. На початку все закуповувалось за мої заощадження, але зараз наша волонтерська спільнота дуже підключилась і покриває близько п'ятдесят відсотків всіх витрат. двадцять п'ять відсотків витрат покривають самі військові. Інколи пропонуєш безкоштовний ремонт, але люди розуміють, що це все вартує грошей, і в таких випадках зазвичай беремо тільки за запчастини. Вот. На жаль, всім безкоштовно допомагати ми теж зараз не можемо, бо запитів значно більше, ніж можливостей. Це, до речі, цікавий пацієнт, дрон Matrice триста, який Виконав бойове завдання. Він був уражений стрілецькою зброєю, але сів і догорів. От. Думаємо, його ремонт буде недоцільний, але хлопці заберуть його далі на запчастини для свого підрозділу. Більшість запчастин, які на ньому вижили, їх можна замінити буквально за п'ять минут, і бійці впораються з цією задачею самостійно. Ми більше займаємось ремонтами складнішими. Він дасть життя комусь іншому. От, бо на ньому на диво вижили речі, які зазвичай не виживають на дроні. От, у нього скоріш згоріла вся начинка, от, але він послужить донором і оживить когось ще. Промисловий канібалізм – це наше все. У нас є три основні напрямки роботи. По-перше, як з перших днів, це залишається напрямок ремонту і обслуговування електроніки. Дронів, радіостанцій, комп'ютерів, Android, iOS техніки. Другий важливий напрямок, яким ми займаємось, це розробка власних пристроїв і компонентів до інших пристроїв. Електроніка і софт в області радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і БПАК-комплексів. Ми не будуємо свій БПАК-комплекс для того, щоб на цьому заробити чи поставити його в війська. Ми вирішуємо саме конкретні нішові задачі по їх застосуванню. І третій напрямок, напевно, найважливіший – це краундфандинг і певна спільнотна робота. По-перше, вдалося все-таки зібрати і отримати в Харкові технічну інженерну команду, яка кожен день тут, кожен день потрібна і, і на мій погляд, виконує важливу соціальну функцію в місті. По-друге, це спільнота людей, які фінансово допомагають нам існувати. І цей список дуже-дуже великий. Але якщо хоча б назвати декілька прізвищ, які найбільше допомагають, це, по-перше, Юрій Мостовий і волонтерська група «Патріотік Харків». По-друге, це Олександр і Маргарита, які хотіли залишитися анонімними, але я їм передаю велике вітання з нашого рідного міста. Це волонтерська група «Друже Микола», яка теж анонімно допомагала нам і, я сподіваюся, буде допомагати. З вашою, з вашим внеском наша робота стає простішою і більш якісною. На жаль, дійсно, українська війна залишається частково партизанською для нашої армії через відсутність паритету озброєння банального. От. І е, нам все ще, як з перших днів вторгнення, доводиться виробляти напівкустарні боєприпаси для того, щоб хоч якось, хоч якесь ураження наносити ворогу.
І ми в тому числі теж залучені до цього руху. До речі, в Харкові дуже велику роль до цього має Геофортес, і вони проводять надзвичайну роботу. Ми тут скоріше на підхваті, так би мовити. Ми займаємось проєктуванням і дрібносерійним виробництвом таких засобів різної вантажності, різного об'єму і різного типу. Це стенд муляжів для демонстрації певних принципів і певних підходів до створення припасів. Примітивні речі, про них всі знають. Певні адаптації, зроблені за допомогою три де принтера для того, щоб скидати і серійні боєприпаси з дрона, і вже повністю саморобні. Буває, до нас звертаються з задачею дослідити певні зразки технічні з збройних компонентів Росії, і в основному там застосовуються китайські, європейські і їх власні ноу-хау, які доцільно досліджувати і створювати засоби протидії або брати щось хороше з того, що там є, і покращувати наше обладнання. Насправді підчепили у них досить багато хороших ідей з Орлана. Це надзвичайно вдалий апарат, насправді, напевно, самий вдалий, який мені в руки попадав. Для себе технічні аспекти по навігації певні взяли. А з інших зразків радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби і Б П Л А в основному черпали ідеї по боротьбі з ними. Були орлани, були шахеди, були картографи, були блоки радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. І мені не повідомляли, звідки вони, що вони, але в принципі приналежність до якогось виду озброєнь була зрозуміла. Російські В П К, їх інженерія саме в плані електроніки, вона досить на низькому рівні. Але вони проробили гігантську роботу по адаптації технологій з цивільного ринку в свої засоби, ураження в тому числі. І судячи з того, як воно виглядає, це робиться серійно, це робиться в великих об'ємах, і це робиться досить якісно. Є чого повчитись у них. І не думаю, що санкції коли-небудь повпливають на цей процес. Я думаю, цієї зими буде значно більше запитів, ніж в теплу пору року. І, до речі, от уже почались перші дощі, і вже відчутно побільшало кількість ремонтів, кількість запитів на ремонти, на виробництво чогось.
Тому, думаю, що кількість буде постійно зростати, але це не, не той результат, якого ми досягаємо. Ми навпаки намагаємось проводити певну інструкторську роботу, щоб зменшити кількість цих запитів. Навпаки, дуже важливо і навчати військовослужбовців виконувати більшість задач самостійно, і, а віддавати сюди тільки складні речі, які недоцільно робити там, або для яких треба серйозна база комплектуючих.